Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про силу молитви. Тисячі років тому людству були передані форми реальної допомоги та лікування, це молитви та інші таїнства церкви. З'ясувалося, що молитви створюють навколо людини щільний каркас позитивної енергії, неприйнятної для демонів. Ці вампіричні сутності не прагнуть у щільну ауру, адже потрібно докладати зусиль, щоб її пробити, а кругом повно дірявих полів, у які можна легко проникнути. Коли людина не захищена, вона стає вільно проникною, зручною для демонічного впливу. Таку роль молитви у цілісності енергетичного здоров'я людини вбачає Софія Бланк. Софія Бланк – дослідник, автор 8 книг, координатор НДЕАМ, Ноосферної духовно-екологічної асамблеї миру в США. Живе в Нью-Йорку з 1995 року, керує НДЦ фірми New Vision 21, дослідження невидимих фізичних зором випромінювань, полів, світлових утворень, а також сутностей і структур. Дослідниця каже, що згідно із законом Ешбі, енергія – це інформація, молитва, її звуковий ряд – це електромагнітна хвиля, що несе специфічно властиву тільки цій молитві інформацію. Недавнє відкриття найавторитетнішого вченого біолога і генетика академіка Гаряєва дає розуміння механізму приймання живим об'єктом енергії інформації, яку випромінюють інші об'єкти. Під час досліджень встановлено ДНК на 98%, хвильова структура, тобто від самого початку творцем у все живе на клітинному і генетичному рівні вкладено можливість приймання і перероблення найрізноманітнішої інформації. Щоб не пропустити важливу та цікаву інформацію, підпишись на наш канал та постав вподобайку. Дослідники переконані, відлучення від релігії жителів СРСР було справжньою трагедією, адже молитви – це енергія, а енергія – це здоров'я, не тільки духовне, а й фізичне. Відучивши людей молитися, у них забрали здоров'я, зробили їх матерщинниками, алкоголіками та наркоманами. У результаті людина, що стала здобиччю демонічних сил, не здатна їм протистояти, вона сама не знає, як з ними боротися, а лікарі нічого не можуть підказати. Сучасна наука підтверджує ефективність релігійних методів, найпростіша форма лікування та захисту – молитва. Що відбувається з нашим квантовим полем, коли ми або вимовляємо на пам'ять, або читаємо, або подумки повторюємо канонічні молитви? Випромінювання нашого поля починає пульсувати на довжині й частоті вимовлених молитов, роз'яснює Софія Бланк, на що витрачається енергія фізичного поля людини.
на фізіологічні процеси, система травлення, кровообігу, нервова система. Ніщо в людському організмі не працює без енергії, але ми отримуємо її не стільки з їжі, скільки з енергетичного поля тієї самої аури, що оточує нас. Наука підтверджує, що не хлібом єдиним живе людина. Людина справді може живитися енергією молитов, Словом Божим. За молитвами в полі людини з'являються ці дивовижні ангеличні структури, які дуже благотворно діють на неї. Такі висновки завдяки своїм численним дослідженням та вимірюванням робить Софія Бланк. Що ж потрібно робити вам, щоб ваше енергетичне поле було як броня? Звертатися через молитву до Бога, ваша молитва, ваше прохання про допомогу, ваш телефонний дзвінок на небеса, який неодмінно буде почутий. Почати ваше звернення до Бога потрібно з канонічної головної молитви тієї релігії, яку ви сповідуєте, або з молитви «Отче наш» для всіх релігій. Саме канонічна молитва відкриває ваш канал зв'язку з Богом, і важливо цю молитву виголосити 7 разів, оскільки ваше поле складається із 7 оболонок, і 7 молитов наповнять енергією кожну з них. На контакт із вашим квантовим полем, із вашою аурою вийдуть кванти енергії Бога, ангелів, пророків і святих, до яких ви звернетеся. Звичайно, потенціал їхнього поля набагато вищий за потенціал людських біополів. І що станеться? Потужніші кванти енергії небесних помічників на ваше прохання молитву увійдуть у ваші поля або в тіла тих, за кого ви молитеся. Відбудеться енергорозряд, який енергетично збагатить ваше поле. Воно стане щільним, широким, яскравим і Всевишній, найімовірніше, пошле ангелів для вашої підтримки. Як же треба молитися? Спочатку 7 разів повторіть головну молитву тієї релігії, яку ви сповідуєте – Шма, Ісраел, Отче наш, Кулху, або молитву, звернену до Отця Небесного для представників будь-якої релігійної конфесії, а потім ту молитву, що відображає ваші потреби на даний момент, або просіть про насущне своїми словами. Саме так радить звертатися до Бога Софія Бланк. Софія Бланк каже, нам важко навіть уявити собі, наскільки тісно ми взаємодіємо з іншими світами. Я допускаю, що ми можемо помилятися при поясненні деяких явищ, але є абсолютно очевидні речі, які не допускають іншого тлумачення. Саме вони лежать в основі нашої концепції. Наприклад, у християнстві є такий ритуал – соборування, коли під час молитви людину помазують пензликом, змоченим у миро. І було проведено приголомшливі дослідження, які показали, як воно діє. Відомо, що миро – це масляниста рідина, що стікає з деяких ікон. Вони можуть бути написані на дереві і навіть на папері. Там немає нічого, що виділяє волого, але з цього нічого тече олія з надзвичайно приємним запахом і колосальною енергією. А як діють на людину руйнівні методи?
Хула і прокляття. Так от, з'ясувалося, що прокляття руйнує поле людини повністю. Чому прокляті люди довго не живуть або живуть мучачись? Та тому, що в них немає життєвих сил. Їхня аура настільки зруйнована, що вона не тримає енергію, яка витікає як із решета. Як то кажуть, що випромінюєш, те й отримуєш. Випромінюєш егоїстичне бажання забрати енергію, отримаєш її втрату, хтось забере в тебе. Але є молитви на відчитування тих помилок, тих гріхів, які вчинили попередні твої предки, тобто є спеціальна молитва, і Бог все передбачив. Молитвою можна відмолити навіть тих, які жили раніше, але вони ж живуть і зараз, і поки ми за них не помолимося, з них ніхто ці гріхи не зніме. Ось тому так важливо те просвітництво, яке ми здійснюємо, навчає нас, як спасти душі померлих родичів Софія Бланк. А чому не можна пробити енергетичний захист істинно віруючого? Його поле настільки позитивно заряджене, що негативні енергії від нього відскакують і вдаряють у того, хто їх спрямовує. У тому то й річ, що істинно віруючий про себе не молиться, він просить в Бога допомогти іншим. Дослідження показали, що альтруїзм – найблаготворніша позиція з енергетичного погляду. Софія Бланк розповідає: я робила зйомку поля людей до і після різних молитов. Припустімо, в однієї людини аура навколо пальця спочатку мала ширину 2-3 мм. Коли вона молилася за себе, вона ставала ширшою раза в півтора, але якщо я просила її помолитися за інших, то буквально за хвилину аура збільшувалася в 2-4 рази. Коли ми молимося за себе, у нас буває один рівень енергії, а коли молимося за інших, навіть за тих, хто не розуміє, що молитися треба не тільки за себе, рівень енергії в нас стає у 2-3 рази вищим. Словом, гуманізм і альтруїзм тут же винагороджуються. Ви знаєте, щоб перемогти ворога і здобути друзів, треба знати їхню філософію. Так от, я займаюся вивченням філософії ворогів і друзів, їхньої взаємодії з нами. Я об'єктивізую ці знання, щоб люди самі змогли зробити з них правильні висновки, які допоможуть їм у житті. Наприкінці ХХ століття вчені, фізики і астрономи, хіміки і біологи прийшли до доказів реальності Творця, пізнаючи світ через науку. Тепер уже вчені стверджують, звернення до Творця та вищих сил світла – запорука здоров'я як духовного, так і фізичного. Дуже важливо, щоб молитва і медитації як форма зв'язку з вищими силами стали невід'ємною, але усвідомленою частиною життя людини. Прийшла пора усвідомлення цих надзвичайно важливих для людства знань, що дають шлях зв'язку із силами світла. Моє головне завдання – вивести вас на шлях з'єднання з вищими силами. Тоді вам буде легше й цікавіше жити, і якісніше та позитивніше складуться долі всіх тих, які будуть причетні до цих знань. Так бачить свою місію науковиця-дослідниця Софія Бланк. Дякую за увагу. Бережіть себе.